Доброго ранку, мої любі малятка.
Доброго ранку.
Доброго. Доброго ранку.
Рада вас бачити. Міланка, включай камеру, включай звук. Я тебе вчора жодного разу так і не побачила. Міланка, включайся. Приєднуйся до нас. Доброго ранку всім діткам. Розкажіть, будь ласка, або покажіть реакцію, як ваш настрій. Полінка, гарний настрій, рада це бачити. Ігорьок, хороший настрій, рада це бачити. Веронічка, рада бачити, що хороший настрій. Лілічка, Міланка, Михайлику, як ваш настрій? Міланка, такий собі, чому?
Зараз.
Лілічка, гарний настрій, рада це бачити. Міланка, що з настроєм? Ще не прокинулися, малята, прокидайтеся, вже час.
Я прокинувся.
Я рада це чути і знати. Так, помічника обираємо, як завжди. І помічник прокоментує, що ж у нас сьогодні за день. Ой, так, інтернет мене затримує. Може, поки вправа завантажується, ви розкажете, як ваш настрій, як, що вас вразило, може, сьогодні зранку, що порадувало, що засмутило.
Так.
Хто хоче висловитися, піднімайте руку.
У мене
Полінка Лавриненко, тобі слово.
У мене сьогодні хороший настрій, тому що я вчора після уроків випав зуб, і, м- і мені сьогодні подарували огр...
Гарний.
огромну шоколадку.
Величезну шоколадку. Вітаю тебе з цим. Це значить, що зубки міняються, це добре. Михайлику, тобі слово.
Олена Олексіївна.
Зараз, Ілюшка, ти камеру включай, будь ласка, щоб я могла тебе бачити. Михайлику, тобі слово, в тебе рука піднята.
Зараз я кофту одіну.
Давай.
Я... Мені, мені все добре.
У тебе все добре, так, рада це чути, рада це знати. Хто ще хоче висловитися, піднімайте ручку. Ні? Ну добре, тоді обираємо помічника. Крутимо наше колесо. Вітаю, Юлечко.
Доброго дня.
Добрий ранок.
Ранок.
Так, а Тимурчик чомусь не приєднався до нас. Виключаємо його ім'я, крутимо далі. Ну, давай.
Ілюшка, ти вже кофту одяг?
Так.
Ти якраз помічник мій. Прокоментуй, будь ласка, який сьогодні день?
Е, сьогодні е, сьогодні четверте квітня
Четверте.
Угу.
е, двадцять, дві тисячі двадцять третього
Угу.
року, день, день тижня, е, вівторок.
Угу. Угу.
Погода сьогодні сонячна, тому що в мене е, сонце в вікно світить.
Угу. Так, і сьогодні буде дуже тепло в день. Після уроків треба буде обов'язково піти на прогулянку сходити, так?
Мгм.
Так.
Так, опадів в Запоріжжі
Опадів
Не
немає. Немає і не передбачено сьогодні. Синоптики обіцяють, що сьогодні буде тепло, плюс шістнадцять градусів в день і буде гарна погода. Так, що ж сьогодні за календарем у нас за свята? Прочитайте, будь ласка.
Міжнародний день безпритульних тварин.
Так, що таке безпритульні тварини? Хто це такі?
Це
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 тварини, які
бездомні тварини.
Давайте,
живуть.
бездомні тварини.
маляточка, по черзі. Юля руку підняла, надаю їй слово.
Це тварини, які бездомні, їх можуть викинути з дому, або вони самі народилися на вулиці, і вони м, ходять на вулиці, і за ними ніхто не ухажує.
Не доглядає за ними ніхто.
Це називається безпритульні.
Так, скажіть, а як ви думаєте, чому зробили такий день пам'ятний, ну, щоб люди знали про безпритульних тварин? Для чого? Ілюш, як ти вважаєш?
Е, для того, щоб їх забирали, щоб вони не жили на вулиці.
Так, для цього спеціально створюють притулки, щоб тварини не жили на вулиці, так? Даринко, що маєш додати? Мікрофон, Даринка, в тебе вимкнений, включи. Даринко, мікрофон. Дариночко, Люба, ми тебе не чуємо, мікрофон включи.
Е, там ніхто в притулі, там в притулі їх захищає, там в притулі їх кормять, там моють.
Говори. У притулку про них дбають, так?
Діти захищають.
Ти хотіла сказати, що у притулку про тварин дбають.
Так.
Добре, Полінка Лавриненко, що маєш додати?
У притулку тварин уха... за тваринами кормя...
Про них дбають.
кормять.
Годують, дітки, годують українською. Малятка, цей день недаремно е- зробили Міжнародним днем безпритульних тварин, тому що у світі, як ви думаєте, от яке число безпритульних тварин, про яких ніхто не піклується? От ваші припущення, скільки їх? Будь ласка, ручку піднімайте і говоріть.
Мільярд.
Оля.
Я думаю,
Тисяч.
Мільярд. Я думаю,
м, трішки менше, трішки менше, трішки менше. Ем, ем, Ілюш, ти як думаєш, скільки їх?
Е, тисячу.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Більше, на жаль, більше. Даринко, як думаєш?
Тисяча дев'ятсот.
Е, чим
Трішки більше все ж таки. Ігоре, як думаєш?
Тисяча дві тисячі <clears throat> двісті двадцять п'ять.
Ох ти, як цікаво. Ну, добре, дякую за твоє припущення. На жаль, цих тварин більше. Веронічко, ти як думаєш?
Несколько миллионов.
Декілька мільйонів. Я скажу точніше, у світі шістсот мільйонів. шістсот мільйонів, вдумайтеся, безпритульних тварин. Це менше, ніж мільярд, але все ж таки це дуже і дуже багато. Тому люди звертають увагу на цю проблему і радять нам допомагати безпритульним тваринам. Яким чином? Ну, по-перше, якщо є така можливість, то е, можна їх забрати додому і дбати про них, піклуватися. Але якщо такої можливості немає, то люди створюють, ви абсолютно правильно сказали, притулки, в яких, е, в які збирають цих тварин, їх годують, дбають. А ми що можемо робити, щоб допомагати таким притулкам, от на вашу думку, що ми можемо робити?
Ми,
Туди корм можемо посилати.
Корм туди можемо посилати, Юлечко, що ще ми можемо робити?
кормити собачку чи котика.
ми ще можемо взяти собачку або котика, якщо він е, ходить на вулиці. Якщо батьки дозволяють, можна його взяти і про нього піклуватися.
Так, ну а якщо не можемо, не маємо такої можливості, то цих тварин у притулку, абсолютно правильно Даринка сказала, ми можемо допомагати, купуючи туди корм, щоб там про них дбали, де є місце, щоб там тварин доглядали.
Я не знаю.
Так, Ілюша, тобі слово.
А, я- а якщо нам не можна з, з, е, цей, зібра, забрати цих тварин, то їх просто треба віднести до притулка.
Угу. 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 Так, ну і притулку теж допомагати, тому що тварин треба чимось годувати. Мало просто тварину віддати до притулку. Їй ще потрібен корм, правда?
Так.
І ми можемо допомагати, допомагаючи притулкам з тваринами.
Так.
<clears throat> Гаразд. Ще сьогодні для інформації День веб-розробника. Наразі дуже популярна професія і е, дуже е, популярна, і вона добре оплачується. Тому ті, хто добре опановують математику, у кого є схильність до роботи з е, знаками і з цифрами, е, вони мають можливість стати веб-розробниками. Просто до інформації вам, що сьогодні такий день. Якщо у вас є знайомі програмісти, знайомі розробники, то можете їх привітати. Сьогодні їхнє професійне свято. Також дуже важливий день, на жаль, зараз в умовах війни, ви знаєте, що більшість, не більшість, а велика територія України є замінованою, забрудненою вибухонебезпечними предметами. Так, малята?
Угу.
Так.
Знаєте, ми про це з вами говорили і будемо говорити постійно, і сьогодні поговоримо, тому що сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки, будьте здорові, та допомоги у розмінуванні. Ще раз вам нагадую, що будь-які підозрілі предмети не можна брати до рук, підходити до них, кидати в них каміння, якось на них впливати, тому що цей предмет може вибухнути і спричинити багато-багато горя. Тому пам'ятайте, де б ви не були, на якій би прогулянці, у парку, в лісі, завжди дивіться під ноги і ні в якому разі не торкайтеся незрозумілих предметів. Добре?
Так.
Так.
Добре.
Так.
Так.
А тепер скажіть мені, будь ласка, чи є у вас улюблений овоч?
Угу.
Давайте почнемо по
Так.
Так.
черзі. Юля, починайте, ну, ручку піднімайте. Юля, у тебе який улюблений овоч?
У мене улюблений овоч грейпфрукт.
Ну, це ж фрукт. А овоч?
Ой, е, у мене улюблений фрукт е, помідор.
Думай. Овоч, овоч.
Помідори.
Помідори. Добре. Е, м, Лілічка, у тебе?
А в мене мор... морковка.
Чудово. А ти її якою любиш? Сирою чи приготовленою якимось чином?
Приготовленою.
Так, а якою? Вареною чи смаженою, чи морквою по-корейськи в спеціях?
Вареною.
Варену любиш, зрозуміло. Дякую. Ігоре, в тебе який улюблений овоч?
Огурець.
Тільки ж скажи правильно українською.
Огірок.
Огірок, огірок. Полінка Лавриненко, в тебе який улюблений овоч?
Огірок і морквинка.
Морквинка, чудово. А морквинка теж яка? Сира чи приготована?
Сира і по-корейськи.
Угу, дякую тобі за відповідь, Даринко, а в тебе?
А в мене с- с- солоні огурці.
Солоні огірочки, зрозуміла. Ілюшка, а в тебе?
В мене солоні огірочки і помідори.
І помідори, так, дякую вам за відповіді.
Ну і свікла.
Малятка, я вас недаремно спитала про улюблений овоч, тому що сьогодні день, між, день одного овоча, і ви його вже називали, такого помаранчевого, солоденького. Який сьогодні день, здогадалися?
Морківка. Морків.
Моркви, так, як не дивно, сьогодні Всесвітній день моркви.
Моркви.
І пропоную вам пограти у таку вікторинку. Що ви знаєте про моркву? Можете відповідати усно, в чат, називати відповіді.
Знаю.
Так, зараз де моя вікторинка?
Я знаю.
Ось вона.
Так, яка головна корисна речовина у моркві? Будь ласка, Поля.
Це речовина, це яка допомагає дуже, дуже хорошо бачити.
Дякую за відповідь, Веронічко.
Морквинка – це овочі, а овочі вони полезні. Вона росте і її можна їсти.
Так. Так, корисна, можна їсти.
Це
А що в ній таке от важлива така речовина корисна, за яку ми любимо моркву? Поля сказала, що вона корисна для очей. Назву знаєте? Назву.
Морковка.
А речовина у моркві?
Д. Вітамін Д.
Ні, не вітамін Д, каротин.
А.
Найкорисніша речовина у моркві – це каротин.
Ганна Ганна Олексіївна.
А от щодо вітаміну, який, малюки, щодо вітаміну, який ми отримуємо з моркви, і він допомагає нам покращити зір. Як називається цей вітамін?
Вітамін Д.
Вітамін
Вітамін Д.
Вітамін Д.
М-м.
Вітамін С.
Вітамін А, малята, допомагає. Через це, до речі, морква і е, вона є помаранчевою, тому що в ній міститься каротин і вітамін А.
А.
Саме вітамін А корисний для наших очей. Юлечко, вимикай, будь ласка, мікрофон, бо почалися е, звуки сторонні. Дякую, Юль. Вітамін А. Так, щоб з'їсти, якщо з'їсти багато моркви, долоні і ступні ніг стануть помаранчевими. Це правда чи міф?
Ні.
Ні.
Так.
Ні.
Думаєте, можете, Юльчик, можеш мені показувати пальчик вгору або пальчик вниз? Це правда чи міф? Ви думаєте, що це міф? Ага, перевіримо себе. Насправді це правда. Якщо з'їсти багато моркви, то долоньки і ступні можуть стати помаранчевими. Це називається каротинемія.
Ганна Олексіївна, я тепер бі- більше ніколи не буду морков, моркву їсти.
Ага. Ні, просто багато її не їж. Одну морквинку в день можна і треба, буде хороший зір. На скільки відсотків морква складається з води?
М, Можна, можна, можна.
Ігоре?
На дев'яносто процентів.
Е, ну,
На дев'яносто відсотків, Поля, дякую. Ігоре?
на вісімдесят три відсотки.
Дуже близько, дуже близько. Насправді відповідь посередині між Поліною і твоєю. Морква на вісімдесят вісім відсотків складається із води.
Так, скільки насінин поміщається у чайній ложці? Уявіть собі чайну ложечку маленьку, там е, обсяг дуже невеликий. Як ви думаєте, скільки насінин моркви там поміститься? Ігоре?
Мені кажеться, десять.
Де,
Поліночка, не викрикуй, будь ласка, я надам тобі слово. Ігоре?
де, де-то десять ось так.
Так, ага, насінин моркви ніколи не бачили. Треба загуглити, як виглядають насінинки моркви. Юля, ти як думаєш?
Я думаю, що поміститься п'ять.
Більше, малята, набагато більше. Полінка Лавриненко, як думаєш?
Думаю, що поміститься дванадцять одинадцять.
Ага, так, Даринка, як думаєш?
двісті. Ой.
Прочитайте правильне число.
Дві тисячі.
Чи.
Дві тисячі, не десять, не дванадцять, а дві тисячі, тому що насінинки у морквин дуже-дуже дрібненькі, тому їх поміститься так багато.
Ого!
Вони в моркві є.
Чи знаєте ви, у якій країні е, найбільше вирощується моркви?
Україні.
Ні, не в Україні. Юля?
Китаї.
Китаї.
Ігоре?
В, в Греції.
В Греції, так, Поля.
Я думаю, в Китаї.
А звідки ви знаєте? Ви що, вже проходили цю вікторину?
Я так
Ні.
Так.
думаю.
Китайська морква.
Половина моркви, що вирощується в світі, дійсно вирощується в Китаї. Ось така дивовижа. Так, яку довжину мала найдовша в світі морквина, як ви вважаєте?
Це в мене
Ігоре?
Я думаю,
двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів.
Так, дякую за твою відповідь, Поля.
Я думаю, два метри.
Так, Юля, ти як думаєш?
Я думаю, два метри, я як Поліна хотіла.
Ага, Дарина, ти як думаєш?
М, Я, я п'ять метрів.
Так, дякую. Хто ще хоче висловитися? Найбільша в світі морква мала довжину п'ять цілих вісім десятих метра. п'ять метрів.
Ого.
Давайте перевіримо, скільки це. Зараз ем, встаньте і станьте у е, край кімнати. І зробіть п'ять великих, превеликих кроків. Це буде приблизно метр. І от коли дійдете від краю кімнати, зробите п'ять кроків, подивіться на цю довжину, яка у вас вийшла. Робіть п'ять великих кроків.
Це буде велика морква ось така.
Ось такої довжини була найбільша морква в світі. Найдовша в світі морквина.
Точно.
п'ять метрів.
Анна Олексіївна.
Уявили собі таку морквину довжелезну?
Анна Олексіївну, а якими це, а якими це насіннями такими гігантськими е, этот, її висаджували?
Ага. Ну, я думаю, справа не в насінні, а справа в догляді, що її добре удобрювали і їй е, багато е, потрапляло корисних речовин, тому вона такою
Гігантськими?
У мене комната не поміщається, щоб зробити п'ять
величезною і виросла.
В мене теж.
кроків.
От, не вистачає навіть місця нам, а такої довжини була морквинка, аж п'ять і ще вісім десятих, і ще вісімдесят сантиметрів. п'ять метрів вісімдесят сантиметрів. Добре, малятка. Так, це е, що стосується цікавинок сьогоднішнього дня. Щодо теми, яку будемо розглядати протягом квітня.
Я тільки три зміг зробити.
Відгадайте слово, яке тут зашифроване.
Погода, погода, погода,
Вода.
Погода, правильно.
Погода.
Тема квітня буде
Так.
Погода.
погода. Протягом квітня ми з вами будемо з'ясовувати, що таке погода, як синоптики її визначають, які рослини і тварини допомагають передбачити погоду, як погода впливає на настрій і багато чого іншого. Тож, тема місяця,
погода.
запам'ятайте, погода. У квітні говоримо про погоду. Ну, а про сьогоднішній день розклад ви вже бачили в групі. п'ять онлайн-уроків і на шостому занятті у нас ел пе ка. Так, питання, питання є щодо розкладу?
Ура. Ні.
Ні.
Ні. Тоді, малятка, будемо завершувати. десять хвилин у нас до початку уроку.
Ні, ні.
Дякую вам, що прийшли, подарували мені свою посмішку на ранковій зустрічі і дізналися дещо новеньке про моркву. Так, Міланко?
А творче мистецтво ми вместе будемо робити?
Так, дивись, написано час дванадцята нуль нуль. Це означає, що ми працюватимемо разом. О дванадцятій нуль нуль буде урок образотворчого мистецтва, якщо нам нічого не завадить.
Добре.
Добре.
До побачення.
Малятка, дякую вам за гарний настрій. До зустрічі на першому уроці.
До побачення.
До зустрічі. Відпочивайте, готуйтеся до «Я досліджую світ».
Добре.